Програма «Зігрій», яка реалізовується разом з благодійним фондом «Енергія перемоги України», НАК «Нафтогаз», є дуже необхідною, і вона вчергове показує єдність українців перед викликами, перед зимою, перед холодом і перед темрявою. Ми можемо зараз вчергове переконатись, що ось ця єдність організацій, людей, громадянського суспільства, вона дає класний результат, і ми допомагаємо тим, хто найбільше цього потребує. Це сім'ї наших захисників, це люди, які опинилися у скрутних життєвих умовах, це люди, які найбільше потребують нашого тепла і нашої підтримки. І за допомогою наших партнерів, групи «Нафтогаз», «Енергії перемоги України», ми маємо честь і щастя бути поряд з такими людьми і підставляти їм плече нашої підтримки.
В Харкові та області триває велика благодійна програма «Зігрій» під патронатом НАК «NaftogazUkraine», Благодійного фонду «Енергія перемоги України» та громадської організації «Добробат». Цей проєкт благодійний спрямований на те, щоб створити комфортні умови проживання для українських сімей у важких умовах, коли відключається світло. В межах благодійного проєкту вже близько тисячі сімей міста Харкова та Харківської області отримали джерела безперебійного живлення.
Програма «Зігрій» реалізовувалась в п'яти областях України задля підтримки незахищених верств населення, щоб в період відключень була можливість підключити безперебійник безпосередньо, який видавався, до газового котла і таким чином забезпечити тепло в оселях, забезпечити гарячу воду і якісь мінімальні потреби людей, щоб зробити їхнє життя комфортнішим.
Дякуємо групі «Нафтогаз», дякуємо всім причетним до реалізації цього проекту. Він неймовірно важливий, і ми зробили колосальну роботу для того, аби допомогти якомога більше українцям.